Всім привіт! Ви на каналі am-am домашні смаколики. І сьогодні ми готуємо апельсиновий кекс в темному шоколаді з вишневими цукатами. Осінньо-зимова випічка має свій неповторний аромат і яскраво святковий вигляд. Кекс готувати зовсім не складно, а емоції при пригощанні найдорожчих неймовірно приємні. Цей кекс дуже смакує до філіжанки запашної кави. Ну що, готуємо? Для початку ми зіб'ємо білки. Вони мають бути охолоджені. Додаємо дрібку солі. Коли білки трішки збились, додаємо половину цукру від загальної ваги і продовжуємо збивати. Дивіться, ось така консистенція має бути. І тепер відкладаємо і будемо збивати жовтки. Вінчики я не мию, тому першочергово збиваю білки. Тепер додаю весь цукор, що залишився, і продовжую збивати. Після збивання жовтки мають побілішати. Додаємо сюди цедру з одного апельсина, пів скляночки апельсинового соку. Це в мене натуральний сік, я вичавила його з одного апельсину. Додаю пів порції олії, в мене це кокосова, можете використовувати соняшникову без запаху. Додаємо ванільний екстракт і половинку борошна від загальної ваги. Необхідно обов'язково просіяти, щоб наситити борошно киснем. Додаємо все поступово, щоб було зручно замішувати тісто. Виливаємо весь апельсиновий сік, що йде за рецептом. Додаємо всю олійку. Так, добре вмішали і додаємо знов борошно. Знову ж таки перемішуємо. Я буду додавати ще смажені горішки. Якщо ви не будете використовувати горішки, тоді вам треба буде додати десь на тридцять грам більше борошна. І розпушувач. Розпушувач краще додавати в борошно, я про нього забула. На цьому етапі я додаю вишню і горішки. Горішки я підсмажила, щоб вони були більш ароматні, і подрібнила просто ножичком. Тепер на цьому етапі ми вводимо білки. Поступово десь в два-три підходи. Ось така консистенція має бути. Випікати бісквіт я буду в такій формі, вона в мене діаметром шістнадцять сантиметрів. Я її трішечки промазую вершковим топленим маслом. Викладаю його в форму і трішечки розрівнюю. Випікати будемо в попередньо розігрітій духовій шафі до ста вісімдесяти градусів сорок хвилин.
У мене пройшло сорок хвилин, кекс вже спікся, дуже смачно пахне. Поки він гарячий, треба зняти форму, фольгу. Погляньте, як добре він пропікся. Перекладаю ось на таку форму, щоб вентилювало повітря, щоб мій кекс не запрів, і залишаю до повного охолодження. Глазувати кекс я хочу натуральним шоколадом. Для цього я взяла какао терте сімдесят грам і тридцять грам какао-масла. Розігрію на водяній бані. Глазувати буду я на такій конструкції, ви можете взяти будь-яку форму та підкласти під торт. Все, шоколад розтопився і починаємо глазування. Дивіться, якщо у вас немає натурального шоколаду, ви можете взяти будь-яку плитку шоколаду в магазині, додати туди рослинної олії, розтопити або на водяній бані, або в мікрохвильовій печі короткими імпульсами по десять секунд, постійно перемішуючи. Так, набагато простіше взяти магазинний шоколад, і він набагато яскравіше виглядає на готовому виробі, він покривається товстим плотним шаром. Коли ми беремо натуральний шоколад, треба глазувати два-три рази, тому що він лягає дуже тоненько. Перекладаю тортик на форму для подачі і хочу прикрасити його апельсинкою. Дивіться, оцей шоколад, що залишився, ми можемо отак порізати і також ним прикрасити наш торт. Ну що, приготування апельсинового кексу завершено. По консистенції він мені схожий на печиво в шоколаді з дуже насиченим ніжним апельсиновим смаком. А я, в свою чергу, вам вдячна, що ви були зі мною. Готуйте, не бійтесь експериментувати. Смачного вам і до нових зустрічей!